Орієнтуватися у просторі, де знаходиться. І він демонструє. Завдяки тим навичкам, які вони отримали у нас, вони можуть вже допомагати у зборці дронів для наших військових. Це безпосередньо бойовий дрон, який ми переробили на систему GPS-навігації, для того, щоб він мог самостійно завіснути, тримати висоту, передавати зображення ближайшого району та виконувати.
А у вас, ну, на вашому уроці можна збирати для воїнів сам, для військових?
Вони отримують навички. Сам курс невеличкий, там всього 12 годин. Там можна його здвигати, робити більше, але це початок.
Ага.
На цьому курсі ми розповідаємо, які бувають травми, да, те, що зв'язане з тактичною медициною, що таке турнікети, що таке поранення, як можна накласти турнікети, тобто розповідаємо про кровотечі, яким чином можна зупинити ці кровотечі, методики зупинення, опрацьовуємо практичні навички і також надання допомоги під час того, як у пацієнта, да, або у потерпілих є, наприклад, там порушення дихання, проведення серцево-легеневої реанімації.
Ця програма «Захист України» більше насправді про цінності і про сучасні технологічні навички, якими повинні володіти взагалі не тільки там діти, а й дорослі люди. Ми тільки говорили з Іваном, що вони своєю командою тиждень тому пройшли тактичну медицину курс, так само, як і моя команда постійно проходить різні команди. Тому це більше підготовка дітей з точки зору цінностей, розуміння, що ми боремося за свою свободу, а з іншого боку, взагалі до неочікуваних різних подій, які, на жаль, можуть статися в нашому житті. Тому діти повинні розуміти, як працюють технології, що таке тактична медицина. Тому що, на жаль, все одно в Запоріжжі є прильоти, і ми бачимо, що системно росіяни знищують і цивільну інфраструктуру. І тому це більше підготовка до того життя, в якому ми з вами знаходимося.